Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про високі показники температури, ну і рекорди, які синоптики вже встановили цього літа. Що таке кліматична норма та наскільки вона актуальна? Чому у Високопільській громаді з'явилося небезпечне провалля на полі та як вологість впливає на врожайність? Також зачепимо тему стану повітря у Херсоні та які перевищення забруднювальних речовин у червні було зафіксовано. До трансляції приєднається начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк. Мене звати Анастасія Друсінова, ми працюємо наживо, тож ставте вже зараз свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. Ну а до нас вже приєднується наш гість. Пане Юрію, доброго вечора.
Доброго, доброго.
Отже, сьогодні хочу поговорити з вами щодо спеки на Херсонщині. Правда, що вже сьогодні температура трохи знизилася, але чи протримається ця тенденція найближчим часом? Чи все ж таки буде далі спекотно?
Ну, давайте скажемо так, за багаторічними даними, попереду в нас найтепліший період, тобто починаючи з середини липня і аж до кінця серпня місяця на території Херсонської області зазвичай відбуваються самі більші температурні рекорди і так далі. Тому казати, що це та сама спека найбільша зараз, ні. Так, от ми зараз, сьогодні-завтра ми ще трошки поживемо в комфорті, це 32 до 35 градусів. Але, на жаль, далі десь аж до 19 числа температура буде близько 40 градусів, можливо, навіть десь там перейде через 40 градусів. Для Херсонської області це, по суті, стандартна температура, стандартні параметри, тому що температура 48 у нас вже зафіксована у 2010 році, в минулому році у нас зафіксована температура 40,5 градуса, тобто це ті показники, які вже були, і, по суті, якщо навіть вони прийдуть, то це вже буде повторення. Що стосується загальної тенденції, то ми бачимо, що зараз теплий період, він все ж таки доволі агресивний. Ми бачимо, скажімо так, некомфортні умови з точки зору високих температур, але це характеристика останніх десятиріч, і трошки пізніше ми ще поговоримо, яка це небезпека для людей, а загальна характеристика: дощу не буде, буде все ж таки спека.
Все ж таки буде спека. Ви трошки про це сказали стосовно температури минулого року, але все ж таки запитаю, цього червня були зафіксовані температурні рекорди? Чи все ж таки минулого року було так само спекотно?
Ви знаєте, я скажу загальну характеристику, наприклад, щоб було зрозуміло, 2024 рік кількість активних температур, тобто температур вище, ефективних температур вище 15 градусів, вона була на 48% більше, ніж загальна норма за багаторічні роки спостереження. Що стосується температурних рекордів, поки ми фіксуємо 35, да, це є певні рекорди в якийсь певний день, там, наприклад, 9 числа був цей температурний рекорд, але 35 на нашій території це все ж таки ще, ми можемо сказати, що доволі комфортна температура, тому що далі буде 37, 38 і під 40. А взагалі-то я ж кажу, що на максимальні температури, які були зафіксовані, це 40,8 градусів, це в 2010 році в Асканії, ну і в минулому році 40,5 градуса, це в Херсоні. Але я хочу звернути увагу мешканців на те, що сама температура, вона не стільки інформаційна, як інформаційне поєднання двох факторів – температури повітря і вологості повітря. От на нашій території, коли температура повітря висока і вологість маленька, ми себе почуваємо більш-менш комфортно. Але коли висока температура повітря на нашій території і висока вологість повітря, тоді у нас ми себе почуваємо набагато гірше. Є таке порозуміння, як температурний стрес, і характеристика 24-го року, що із 140 днів з температурою більше 20 градусів, 119 днів були некомфортними для людини. Із них 15 днів було з небезпечними параметрами, а 55 з значним дискомфортом, саме для здоров'я людини. Тобто оці температурні коливання, коли вони поєднані з вологістю повітря, то вони доволі небезпечні. Ми генетично привикли тисячоліття до певних параметрів. І, до речі, якщо, наприклад, ви візьмете мешканця Херсонської області, то він 35 градусів, які сьогодні, і вологість 30%, він переносить дуже добре. Якщо ви візьмете мешканця якогось Закарпаття або Прикарпаття і в Херсонській області, він ці температурні параметри буде дуже погано переносити. Так само, як і мешканець міста Херсона, якщо його зараз перемістити десь в Карпатські гори і там дати 25-27 градусів і вологість 40-50%, то він теж себе буде дуже-дуже погано почувати. Тобто кожна людина, вона генетично привикла до якихось параметрів, які є на її території, де вона постійно проживає.
У нас є коментар. Вчора у Херсоні ходило відео з плюс 55 градусів. І запитують, це температура ґрунту?
Ні, дивіться, я хочу сказати, що чим гідрометслужба відрізняється від всіх інших параметрів, які змінюють. Якщо у вас десь на підвіконні висить термометр, якщо він у вас висить десь на дереву, ще, у вас буде та температура, яка в цій точці на цей момент. Вона може бути і 50, і 55, і все що завгодно, якщо це на сонці. Гідрометслужба вже більше 140 років міряє температурні параметри в одних умовах. Тобто це метеорологічна будка на висоті 2 метра, куди розміщений термометр в одно положенні. От зберігаючи оці стандартні положення, ми і кажемо про температуру. Якщо ми візьмемо той же самий термометр і положимо його на кришу будки метеорологічної, буде зовсім інші параметри, зовсім інші температури. Тому ми часто чуємо таке, що мешканці кажуть, вон, а у мене там на вікні вже 55, а гідрометслужба каже тільки 35. Або ж навпаки якісь інші параметри. Тобто гідрометслужба здійснює свої спостереження в певних умовах, не міняючи ці умови вже більше 140 років, саме для того, щоб вони були послідовні, щоб ми могли порівняти. Тому що якщо ми сьогодні термометри положимо на північну сторону свого будинку, а завтра на південну, то у нас буде дуже великі розбіжності і не буде єдиного розуміння, яка ж температура. Тобто, коли ви чуєте температуру від гідрометслужби, це значить температура в психрометричній будці на висоті 2 метри на метеорологічній площадці, яка розміщена на відкритій місцевості. Ну, всі бачили, що таке площадка і де вони знаходяться. Я думаю, це пояснювати не треба. От саме там ця температура. А у вас вдома вона може бути набагато більша.
От додають, що хотіли смажити яєчню при температурі.
Ви знаєте, зовсім гарна думка, тому що поверхня ґрунту, поверхня асфальту нагрівається більше 60 градусів, а білок при 65, чи я не хімік, воно наче при 65 вже починає звертатись. Тобто цілком можливо, ми чому кажемо, от коли ми кажемо, що там екологія, бережіть природу, висаджуйте ліс і так далі, і так далі. Дуже просто, візьміть кусок асфальта, візьміть кусок степу, от, грубо кажучи, просто трави. На асфальті температура буде під 75 градусів, під 60 і так далі. На траві температура буде така, як температура повітря, 36, там, 38 градусів. Чим більше у вас асфальта, бетону і так далі, тим більше температурне навантаження на вас в цій самій місцевості. Тому садіть дерева, траву сійте, і все буде добре. Температури, мікроклімат буде набагато краще саме в місці вашого розміщення.
Також хочу зачепити тему щодо кліматичної норми. От часто говорять, що температура перевищує кліматичну норму. А що таке от ця норма? Наскільки вона взагалі сьогодні актуальна з огляду на зміни клімату?
Ну, ви знаєте, коли ви приходите в АТБ і дивитесь на цінник і кажете, о, подорожчало. Я ж пам'ятаю, що вчора, позавчора і позапозавчора воно стоїло 2 гривні, а сьогодні 2,5. Так само і у нас. Ми беремо кліматичну норму. Зараз ми користуємось нормою з 1991 по 2020 рік. От беремо за ці роки середнє значення і це вважаємо за норму. Тобто це тенденція останніх 30 років. Оце є кліматична норма, яку ми зараз використовуємо. Звичайно, якщо взяти, наприклад, кліматичну норму 61-го року і сьогодні, то ми отримаємо набагато більшу різницю. Тобто ми беремо останні 30 років і порівнюємо те, що відбувається сьогодні, з тим, що відбувалося з середніми значеннями за останні 30 років. То ми кажемо, що в порівнянні з кліматичною нормою ось такі параметри, більше-менше. Ну, зараз зазвичай більше, але я хочу сказати, що дивіться, зараз у нас 26 градусів середня денна температура, ну, 130 років назад, в 1892-м, 891-му, була 24,7. Теж були такі рекорди. А я багато разів казав у вашому ефірі, і так, що найтепліший грудень місяць – це плюс середньомісячна температура, плюс 7 градусів. Так що у нас оці всі маніпуляції цифр можна дуже гарно пограти з ними і створити враження. Все ж таки ми беремо зараз останні 30 років, а от те ж саме поняття глобального потепління, воно у нас вже практично 40 років. І щоб ви розуміли, 70-80 роки середньорічна температура була десь у межах 9 градусів, зараз вона от у минулому році вже 12-12,6 піднімається вище. Тобто за останні 40 років температура значно піднялась. Але якщо подивитись за 130 років, наприклад, то вона була в 1890 і так далі, тоді вона була 11,4, після цього спустилася середньорічна температура до 9 градусів, і зараз вона піднялася вже більше 12,6, тобто ось ці коливання вони є. Тому ми використовуємо саме останній період, ну це те, що ми пам'ятаємо. Ми не пам'ятаємо холода, які були 50-60 роки, а пам'ятаємо все ж таки, що було останні роки. Але зараз температурні параметри навіть перевищують останні роки, перевищують дуже сильно.
Хочу також ще детальніше обговорити тему із вологістю. Яка зараз ситуація з вологістю на Херсонщині, як це вплинуло на врожайність і чи зверталися до гідрометеоцентру аграрії з питань втраченого врожаю?
Ви знаєте, ситуація критична, от просто критична у всіх виразах цього слова. У нас зараз з вами практично нема вологи. Нема вологи в повітря, нема вологи в ґрунті і нема вологи в метровому шарі ґрунті. У нас посуха, у нас загибель сільськогосподарських культур. Ну, щоб ви розуміли, за останні 3 тижні у нас більше 400 звернень аграріїв про те, що загинули сільхозкультури, пшеничка, ячмінь і так далі. Ну, всі, я думаю, всі, хто не в місті Херсоні, а хоча б за містом, вони бачили, що на полях пшениця стоїть висотою до 30 сантиметрів і колосок такий, ну, взагалі ніякий. А що стосується рапса, буквально недавно ми були в Надєждовці, в аграріїв, там рапс, у нього зернятка менше, ніж зернятка мака. Тобто посуха в усій її красі, вона зараз є, вона бушує, і це дуже велика проблема. Але з другого боку, я хочу сказати, що це проблема, яка очікувана, тому що після підриву Каховської ГЕС ми повернулись до тих температурних параметрів, які були на нашій території. Щоб ви розуміли, 2024 рік у нас 350 мм опадів випало. Зараз ми поки що сидимо. А той же саме 1921 рік 151, в 1891-92 по 194 мм. Тобто зараз при цій посугі ми ще фіксуємо кількість опадів, річну кількість опадів більше, ніж була зафіксована на нашій території.
Тобто ми можемо казати, що ота посуха і ото, що ви зараз спостерігаєте за вікном, це практично характеристика нашого регіону без зрошення, без Каховського водосховища, без додаткової вологи.
На сторінці гідрометеоцентру повідомляли про небезпечне явище на полі у Високопільській громаді, а саме глибоку провалину в межах 90-150 см шириною до 200 см глибину прямо серед посівів соняшника. Чи можете детальніше про це розповісти та які можуть бути причини такого провалля?
Так, дійсно, наші спеціалісти здійснюють постійне обстеження сільськогосподарських культур, тобто ми обстежуємо поля, дивимося, як розвиваються рослини і так далі, і так далі. І от під час одного з цих обстежень було виявлено таке явище, доволі небезпечне явище, так звана карстова яма. Я не спеціаліст в цій темі, не можу чітко розказати, але навіть сам вигляд цього провалля, він уже надихає на те, що це дуже небезпечно. Ми поспілкувалися з аграріями, такі явища носять вже, скажімо так, масовий характер. Більш за все це пов'язано з тим, що все ж таки вода з Каховського водосховища відійшла, ґрунтові води вони спустились, і десь на якихось моментах за 70 років, поки було Каховське водосховище, воно якось розмивало ці нижні шари ґрунту, і тепер вода пішла, все пересихає і ґрунт зміщується. Більш того, ви ж бачили в цій публікації, що на цьому полі і сільхозкультура, вона теж демонструє якусь нетипову поведінку, тобто вона засохла більше, ніж на тих полях, які поруч. Тобто є цілком можливо, можна припустити, що там в нижніх шарах ґрунту є якісь зміни, тобто якісь чи суви, чи ще щось, які не дають можливість утримувати вологи навіть в шарі ґрунту, в метровому шарі ґрунту і нижче. Це проблема, з якою ми, я думаю, ще будемо мати справу. Але треба бути, головне, що треба бути обережним, тому що ви ж бачите, там такі ями, що якщо ви будете там йти, не дай Боже, один, і це станеться під час вашого руху під вами, то можливо, можна там десь і під земелькою залишитись. Тому будьте уважні і обережні, ну і слідкуйте за цим. Якщо є такі місця, обходьте їх. Ну а більш детальний коментар це все ж таки може у тих спеціалістів, які займаються цими явищами. Ми все ж таки лише спостерігаємо і от зафіксували таке, скажімо, таке неприємне явище.
Тепер хочу поговорити щодо якості повітря у Херсоні. Що показують вимірювання якості повітря за червень, ну і які перевищення забруднювальних речовин встановлено?
Ну, ви знаєте, якість повітря, це вона напряму пов'язана, по суті, з температурами, тому що чим жарче, тим ми ж розуміємо, що у нас навколо куча хімії, у нас навколо різних різного мусора і так далі, він під впливом високих температур він починає розкладатися і забруднює. Плюс того, ще окремою характеристикою теплого періоду є відсутність вітру. Тобто оці спекотні дні, коли ми кажемо, коли у нас температура 37, 38, 40, зазвичай в ці дні вітру немає. Це як ото, знаєш, як кажуть, що стоїть духота, чи те саме повітря не рухається, вітерка немає, а все ж таки хімічні елементи піднімаються, вони не фільтруються, тобто не перемішуються, і це дуже небезпечно. Ми зараз у червні місяць ми зафіксували перевищення по діоксиду азота від 3,9 до 6,6 ГДК, тобто в 6 разів перевищення ГДК, оксид азоту десь до 2,5 разів перевищення ГДК, ну, плюс фенол, формальдегід – це ті моменти, які є. Як з цим боротись? Ну, звичайно, коли якби не було військових дій, то дуже просто треба мити вулиці, машини, які миють вулиці. Ну, взагалі, дощ – це природний фільтр. Якщо немає дощу природного, то хоча б якби машини мили вулиці, було б набагато краще. На жаль, ми зараз це не можемо собі дозволити. А більш того, оці кожен вибух, кожен розрив снаряда – це ще плюс додаткові хімічні елементи, плюс додаткове забруднення. І це саме те забруднення, яке ми не виявляємо. Тобто ми виявляємо лише ті, ми спостерігаємо дуже-дуже давно за одними і тими ж самими елементами. Вони можуть маркерами про те, що щось забруднюється більше-менше, але все ж таки всі хімічні елементи, які під час вибуху виділяються в повітря, ми не спостерігаємо. І я взагалі раджу такі спекотні дні і з точки зору температурного стресу, і з точки зору якості повітря, і з точки зору вашого стану здоров'я все ж таки не виходити на вулицю, бути десь в якихось місцях, які більш прохолодні, ну і берегти себе, тому що все це може дуже негативно вплинути на людський організм, на людське здоров'я.
А якісь іще є рекомендації для мешканців Херсона у періоди, коли поєднується спека і погана якість повітря?
Ну, рекомендації одні: слідкуйте за прогнозами погоди. Ви ж розумієте, що якщо температура більше 35 градусів, то це стандартні ті поради, які дають медики, це більше води, не виходити на вулицю і так далі. Тому що все ж таки це небезпечно. Якщо навіть хтось вважає, що він такий здоров'ям крепкий і так далі, може ходити, ну це ж до пори до часу, в якийсь певний момент буде. Ми проводили у 2015 році разом з швидкою допомогою проводили дослідження по викликам машин швидкої допомоги. Так от, в серпні місяці під час високих температур кількість викликів машин швидкої допомоги збільшувалась на 25%.
Тобто це все дуже небезпечно для вашого здоров'я. Ну і, звичайно, кожен знає свої межі, тому що ви ж бачите, що іноді рибаки сидять під палящим сонцем і ради того карася вони нічого не відчувають. А іноді йдеш, дружина сказала, піди в магазин купи хліба, і тобі так погано, поки дійшов до магазину, вже повністю весь <laughs> сік, і тобі дуже-дуже-дуже некомфортно. Так що кожен знає свої характеристики, а загальна порада така: бережіть себе і будьте дуже-дуже обережні.
Пане Юрію, дякую, що сьогодні завітали до нашого ефіру. До нових зустрічей.
Радий був з вами спілкуватися.
На все добре. Друзі, а я нагадую, що ви можете більше дізнаватися про Херсон та область на майданчиках наших соціальних мереж, а саме у Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, також ми є у Тіктоці. Ну і звісно, що буду дуже чекати на вашу підписку на Ютубі. Ще у нас є спільнота, і ви можете до неї доєднатися. Підтримайте, будь ласка, роботу та створення публікацій про Херсонщину, ставши спонсором на Ютубі, ну або підписником на нашій монобазі. Посилання є в коментарях, посилання саме на спільноту, ви можете там його знайти, коментар і проклікати, підписатися. Ну і також за потреби звертайтеся за безоплатною правовою допомогою до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Бережіть себе.